Друзі, доброго дня! Настав на наступний день знайомства з вашим тілом, тілесної інтеграції. І сьогодні е, я пропоную вам занирнути в наступну концепцію, я називаю її концепція нездоров'я. Як формуються тілесні прояви, дискомфорти і е, що лежить трошки глибше вашого симптому. Я хотів би, щоб це було вашим особистим надбанням і щоб ви зрозуміли, як можна працювати з вашими скаргами чи з якимись дискомфортами. Холістична модель, яку я використовую, вона е, каже про те, що всередині нас вже закладена повністю е, інформація та енергія, яка потрібна для нашого гармонічного здорового існування. І основна задача в тому, щоб знайти доступ до цієї інформації, доступ до цієї енергії. Для того, щоб знайти це, дуже часто можна йти через якісь дискомфортні симптоми. Аналізуючи свої скарги, ми можемо дійти до нашого, якби, програми здоров'я. На попередніх заняттях ми знайшли, як можна знаходити комфорт в тілі. Ви намалювали для себе карту свого тіла. І тепер я вам пропоную розказати, хоч тепер я вам хочу розказати про те, як формуються а, патологічні процеси. І наші симптоми – це щось поверхневе, це якби кінець цієї ланки, до нього є певний ланцюг всередині напружень чи якісь блокувань, порушень в тілі. І починається воно якби з первинного порушення. От я хочу вам про, про, проілюструвати приклад, як формуються ці патологічні ланцюжки. І то, що ми бачимо на поверхні як симптом, там болить голова чи якийсь дискомфорт там в плечі, наприклад, він має всередині певну послідовність спазмів чи е, напружень, які виникли до нього, але були не впізнані. І от коли ви робите вашу зарядку, ви можете побачити, що коли у вас з'являється десь відчуття дискомфорту, то і ми знаходимо там легкість, то воно переходить потім в інше відчуття. Десь ми знаходимо інше відчуття дискомфорту, може бути в іншій ділянці. І коли ми його знаходимо легкість, воно переходить в інше, і так ми доходимо до певної ділянки, коли наш організм робить і якби перезаряджається, відпускає напругу. І це ми доходимо до точки первинної такої якби поранення, первинного порушення в тілі, яке запустило цю якби подальшу цепочку нездоров'я. І пропрацьовуючи цей ланцюг наших відчуттів, ми можемо дійти до нашого якби програми здоров'я, до тої інформації, до тої енергії, якою ми вже були народжені, яка всередині нас чекає, коли ми почнемо її використовувати. Сьогоднішня практика, вона буде направлена на те, щоб, ну, по-перше, прошу вас почати з практики другого і третього дню. І сьогоднішня практика наша направлена на активацію дихання.
І я хотів би вам показати, які є можливості і як ми можемо активувати наш організм. Для того, щоб воно було максимально ефективно, спочатку починаємо з зарядки та ефірних долоній, і потім зі мною робимо ці дихальні вправи. Спостерігайте за вашими відчуттями, йдіть за вашим ресурсом, довіряйте собі і розкривайте в собі ваш потенціал здоров'я. І до зустрічі в чаті.